Всім привіт! Стрільці, ваш гороскоп на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Останній місяць в цьому році. Він стане для вас місяцем активності, нових можливостей та досить важливих рішень. Це період, коли ваша енергія та оптимізм допоможуть досягати цілей, налагоджувати стосунки та планувати своє майбутнє. Перші два тижні місяця будуть досить сприятливими для активної роботи над проектами, співпраці з колегами та прояву ініціативи. Досить хорошими будуть дні для роботи та кар'єри з п'ятого по сьоме грудня, чотирнадцятого та двадцять першого грудня. Це чудовий час для важливих рішень та запуску нових завдань. Несприятливими будуть дні з десятого по тринадцяте грудня, коли буде активний негативний аспект від Меркурія на Уран. В ці дні можливі непорозуміння, перевантаження або затримки у роботі. Концентруйтеся на головних завданнях і не беріть на себе зайвого. Щодо фінансів, вони будуть досить стабільними, але вимагатимуть чіткого планування. Досить хорошими будуть дні для вирішення усіх фінансових питань четверте грудня, восьме, п'ятнадцяте та двадцять друге грудня. Це буде ідеальний час для угод, фінансового планування та невеликих інвестицій. Старайтеся уникати великих покупок та ризикованих вкладень в період з одинадцятого по дванадцяте грудня та вісімнадцятого грудня. Краще відкладіть частину доходів на початок наступного року. А зараз про приємну серцю тему – кохання та стосунки. Грудень буде досить сприятливий для емоційної близькості та зміцнення вже існуючих стосунків. Ви будете більш відкриті до спілкування та романтики. Запам'ятайте дати, коли буде досить чудовий час для романтичних зустрічей, спільних планів та відвертих розмов. Це шосте та сьоме грудня, шістнадцяте, двадцяте та двадцять сьоме грудня. Самотні стрільці можуть познайомитися з цікавою людиною, яка стане важливою у їхньому житті.
В період з десятого по тринадцяте грудня буде активним негативний аспект від Меркурія на Уран, тому можливі конфлікти або емоційна чутливість. Слухайте партнера та довіряйте своїй інтуїції, вона ніколи не помиляється. Щодо теми здоров'я. Грудень досить сприятливий для відновлення енергії та підтримки своєї фізичної форми. третього та сьомого грудня, а також чотирнадцятого та двадцять першого будуть хороші дні для профілактики, відпочинку та фізичної активності, яка приноситиме вам задоволення. Уникайте перевтоми, стресу та надмірних навантажень в період з одинадцятого по дванадцяте та вісімнадцятого грудня. Релаксація, прогулянки та правильний режим сну допоможуть зберегти ваш життєвий баланс. І порада від мене на грудень місяць. Стрільці, цей місяць буде для вас періодом планування, активності та гармонії. Будьте уважні до себе та своїх близьких, розставляйте пріоритети, і місяць пройде продуктивно та гармонійно. Бережіть себе. Не забувайте підписуватися на канал та ставити лайки.